Доброго дня! З вами знову Євген з Starta One. Це блог про те, як ми створюємо, запускаємо і розвиваємо наш бізнес, а також про стратегію, про креативність, про творчість, про те, як взагалі будувати бізнеси, для чого це, для кого. Нагадую, якщо ви потрапили сюди випадково, не дивіться, не лайкайте, не підписуйтесь і свій дзвіночок заберіть для якихось інших блогів, там, де в них є якась ця незакриті гештальти. А сьогодні річ піде про наступний день, день третій нашого блогу. Перше, що я хочу сказати, це що вчора вже з'явився перший екран додатку, який в новому дизайні. І це виглядає настільки sleek, настільки modern, дуже гарно. Коротше, ну, ладно, без пафосу, це виглядає реально як дуже крутий сучасний додаток, яким приємно користуватися. От просто приємно користуватися. Ти запускаєш, відкриваєш головний екран, ти отримуєш задоволення. А, також, в принципі, було багато інших подій. Вони невеличкі і не такі вагомі, тому про них трошечки коли більше накопиться. І трошечки ще хочу поговорити з вами про стратегію. А якщо ви дивилися попереднє відео, то ви розумієте важливість знання своїх точних даних. От якби там був приклад з тим, що ви пливете на кораблі і хочете потрапити в Нью-Йорк, але не знаєте, де ви зараз. Отже, перше, що вам треба зрозуміти, це зняти маски, зняти пафос, зняти якісь прикраси і зрозуміти чітко, де ви зараз. І наступне, коли ви зрозуміли, це, де ви зараз, от ви, наприклад, зрозуміли, от я, не знаю, посередині Тихого океану, в мене там мало їжі, мало там, не знаю, моя команда недосвідчена для таких пригод, для таких проблем. І, наприклад, не знаю, ви ще бачите, що там десь насувається гроза. Супер, це вже, ну, в даному випадку 10% шанс на успіх, але до цього було 0% шанс на успіх. Тепер шанс є. А далі вам потрібно поставити діагноз. Тобто ви тут опинилися, і у вас, ну, тут, у вас там, не знаю, вам потрібно чітко зрозуміти, от в чому саме корінь вашої проблеми. Тобто ваша проблема – це там ви, що ви в Тихому океані, непонятно де, непонятно, як ви тут опинилися і у вас мало ресурсів. Але в цій проблеми завжди є корінь. Тобто, наприклад, ви не чітко ставите плани, ви не чітко керуєте людьми, люди не знають, як їм що робити. І тому вам чітко потрібно визначити корінь проблеми. Тобто поставити собі запитання, чому я тут опинився, як ми тут опинилися, як ми докотились до того, що ми не рухаємося в правильному напрямку, що утримує мене тут. І коли ви, ну, наприклад, там, ви можете сказати: ну, в мене тут все погано, коротше, хочу пливсти в правильному напрямку. Це не матиме ніякого сенсу, це вам не допоможе. А добре, це ви розумієте, окей, в мене є провізії на 5 днів, в мене є там, не знаю, в моїх парусах дірки, але в мене є тканина, от там моя команда стомлена, але їй можна все ще підняти там дух. От, тобто, ви коли поставите чіткий діагноз, ваші шанси сильно виростуть. Наступним вам потрібно визначитися з керівним принципом. Керівний принцип – це якби як саме, ну, це принцип, який буде керувати вашим шляхом від тої ситуації зараз до вашого успіху. Це не просто там, як будемо діяти, що будемо робити, а це чіткий розрахунок ресурсів, бачення і всього, щоб ну, прийти до успіху. Тобто, наприклад, ми допливемо до Нью-Йорка, тому що ми будемо їсти поки що половину, ми там налаштуємо, не знаю, якісь там снасті зробимо з канатів, щоб потроху ловити по дорозі рибу. Там, не знаю, команда буде спати по 8 годин по черзі, остальні, там третина команди по 8-годинні зміни, а остальні будуть там веслувати, тому що там парус там якось там слабо, там, не знаю, слабий вітер. Там частина команди буде латати паруса, і все це, коли ви все це зберете докупи, ви зможете поставити стратегічну ціль. І ціль – це, по суті, має бути як рух з точки А, де ви знаходитесь зараз, в точку Б, що в нашому прикладі це Нью-Йорк. І от, наприклад, ви розумієте, що у вас там при всій економії, при всім там, не знаю, там додатковому вилові риби, уже вистачає там на, не знаю, наприклад, на 15 днів вашого запасу. І ви розумієте, що кожен день ви маєте долати як мінімум 15-ту частину дороги від того, де ви зараз, до Нью-Йорку. Ну, або, наприклад, до якогось перевалочного пункту, там, де ви зможете там дозаправитись, так сказати.
Тобто, ну, ви, ті, хто мав зрозуміти, зрозумів, ті, хто не мали зрозуміти, вони ніколи не зрозуміють. Тому це все. Дякую за увагу. Не дивіться, не підписуйтесь, не ставте дзвіночок, не ставте лайк. Дякую вам, гарного дня. З вами був Євген з Стартаван. Всього найкращого.